Своїми танками заїхали на подвір'я до мирних жителів, зробили тут свої позиції. Окопалися як кроти, вели себе як свині. Оце і є хвальонна російська армія.
Це наші попадання попали в 2С1. Здається, пряме попадання в башню, і її просто перевернуло.
Вот он ствол, вон он там заряженный. Ну, просто не встигли.
Це результат артилерійської дуелі між Збройними силами України і хвальоною російською армією. Як бачите, карма росіянам прилетіла швидко. На цій маленькій вулиці дуже багато БК, боєкомплектів. Вони ще не розірвані і деякі в гарному стані. Так вони тікали, російські війська, що все залишили. До речі, хлопці підказують, що тут шрапні снаряди, які заборонені у світі. Тобто росіяни використовують заборонену зброю.
Там всередині такі от маленькі гвоздички з крилишками. І воно розривається, їх там десятки тисяч. І отак от просто ранять людей, все кругом.
Наші славні воїни звільнили Андріївку, і тепер прийшов час чистити нашу землю від решток російської армії. Нічого, почистимо, переможемо, і буде Україна квітнути.